Наш хліб важкою працею, не шикуємо, принаймні не знаю, може хтось там жирує, ми дуже не жируємо. О. Так, дійсно, в мене на роботі дівчатка заробляють мало, знаєш, я заробляю небагато. Але я всім сказав, шукайте ще паралельну роботу, люди працюють в прес-службах, люди працюють на загальноукраїнські засоби масової інформації, хтось підробляє на телебаченні, хтось працює в партії, хоча, може, йому не дуже би хотілося, тому що якось треба виживати. Одночасно, якщо ми глянемо цей закон, ми бачимо в ньому, знову ж таки, смішні речі. Читаю. Одночасно влада, закриваючи комунальні засоби масової інформації, відкриває, що, Андрію? Офіційні.
Офіційно. От, власне, що це таке?
А чим він відрізняється? Так, є. Тут є дуже... Забороняється друкувати в ньому рекламу, в першу чергу, і будь-які там політичні речі, просто офіційні документи. Перше, якщо вони друкують офіційний, тут не йде співвідношення законів, розумієш? Якщо це є офіційний орган, він має всі права, які має офіційний орган, так? Згідно закону про засоби масової інформації, про підтримку засобів масової інформації. Якщо він якихось прав позбавляється, там право на друкування реклами, право на друкування публікацій, право на друкування якихось там дискусійних чи якихось проблемних публікацій, він, на підставі чого він позбавляється цих прав? Є якась правова норма? Нема. Тоді що це таке? Ми закриваємо одне, щоб відкрити друге? Що зроблю, скажімо, я себе завжди ставлю на місце чиновника. Я закриваю орган, який мені не подобається, дерибаню майно, продаю приміщення, так? Як воно виглядає? Потім засновую офіційний засіб масової інформації, під нього вибиваю бюджет і при ньому створюю додаток, в якому буде друкуватися те, що хочеться мені. Ну чому тоді бавимося в дурника? Ну для чого ця гра в піддавки? О, там Європа хоче, щоб ми закрили. Питання до Європи, а чи хоче Європа? Андрій правильно сказав, якщо існують при гмінах, і не тільки при гмінах, існують не тільки в Польщі, і в Німеччині існують муніципальні засоби, значить ми можемо говорити, вести якусь мову про е, джерела фінансування, що вони повинні фінансувати. Щось повинно фінансуватися, як там громадське телебачення чи радіо, такі самі мають бути громадські газети. Не тільки там з міського чи районного бюджету повинні йти, так? Якісь повинні йти. Якщо ми хочемо, йдемо на приватизацію, то має, має бути якийсь стабілізаційний фонд. Скажімо, ми там газеті даємо той бюджет, який вона має на рік, певний рік, два, три, потім газета починає комерційну діяльність і потрошку втягується. Але який може бути стабілізаційний фонд, якщо в тебе завтра заберуть приміщення? І ти будеш платити по комерційній ціні. Всі знають, скільки зараз по комерційній ціні метр? На, метр. Ну, десять доларів.
десять доларів десь так.
Всі знають, який в кого метраж. Помножте на десять доларів. І це ви будете платити всі місяці, я в тому числі. От. Ну, якщо так вийде, що нас залишить. Звичайно, якщо буде вольове рішення, бо Європа хоче, ну, то хай буде вольове рішення, але тоді навіщо робити вигляд, що в нас з кимось хтось цікавиться? Ну, для чого це робити? Ну, якщо ви прийняли рішення це все закрити, ну для чого в нас? Ви, ви хочете, щоб ми ваші, ну, звірячі дії одобрили, благословили, підняли руки і сказали, що це є правильно.
Благословили.
Це буде неправильно, це буде нечесно по відношенню, до, в першу чергу, до нас самих, до наших родин, які будуть без куска хліба, до наших співробітників, які врешті-решт працюють і мають з того. Ну, це, я перепрошую, вже вийшов за рамки часу ще одну хвилинку, я зараз, я зараз завершу.
Тож ми думками ділимося.
Якщо це круглий стіл, якщо в рамках круглого столу.